Найкращі вітання всім, хто сьогодні з нами. І ми продовжимо тему, яка пов'язана з тим, чим допомогти деревам від хвороб і шкідників. Ну і один із методів, попри всі різні, про які ми вже з вами говорили неодноразово, є ще одна порада, якої дуже потрібно дотримуватися. В першу чергу це слідкувати за тим, що плодові дерева всі хочуть гарного живлення. Ну, так як і плодові рослини, це у нас перці, томати, баклажани, полуниця, все, що дає гарний урожай овочів чи ягід, це означає, що всім цим рослинам треба гарну поживу забезпечити. Ну, а забезпечити її не завжди вдається. І от питання, яке найчастіше звучить, це чим підживити, чи є у вас нітроамофоска, чи є у вас ще якісь мінеральні добрива. Ну, насправді, мушу розчарувати, тому що ми не працюємо ні з мінеральними добривами, і ні з комплексними, ні з простими. Тому що в природі є дуже багато різних методик, які прекрасно працюють. Єдине, що це шлях, яким треба йти. Немає такого, що тут ми трошки підсипали мінеральних добрив, потім ми трошки застосували біологічних препаратів, тут ми трошки забули, тут ми ще щось зробили. І в такому випадку це означає, що все ж таки немає чіткої технології. Коли є технологія і ви настроїлися на те, щоб працювати на своїй ділянці, отримувати гарний, щедрий, багатий, безпечний урожай, то це означає, що все ж таки це є шлях, який треба обов'язково пройти. І тут, крім мінеральних добрив, які ми сьогодні сприймаємо за належне, що це єдиний метод порятунку для наших рослин, або у вигляді рідини, або у вигляді якихось підживок гранул. Але насправді природа дуже мудра. І я хочу зацитувати вислів один, який говорить, що земля завжди юна, красива, завжди свіжа, молода, завжди здатна бути родючою, якщо тільки уміти леліяти її молодість, зберігати підтримуючи її ніжне грайливе життя. Це Колумела, філософ, агроном, перше століття нашої ери. От так ніжно, з такими словами говорить він про нашу землю. А зверніть увагу, яка земля у вас, чи радує вона вас, чи є в ній черв'яки, чи достатньо ви даєте туди органіки. Якщо цього всього немає, то рано чи пізно земельна ділянка просто виснажується. І це означає, що забираючи урожай, забираючи всю органіку, забираючи все, що там є, ви просто не даєте можливості землі проявити свій потенціал. І в якийсь момент настає розчарування. І що би ви не сипали, які би мінеральні добрива, які би підживки, ви просто бачите, що кількість проблем зростає з кожним роком. Ми відразу цього не бачимо, це довготривалий процес. Але якщо дивитися це у масштабах країни, якщо це дивитися у масштабах планети, то насправді це вже серйозна проблема. І я пропоную кожному з нас замислитися і зробити кроки для того, щоб ми на своїй землі були в середовищі, яке нас радує, яке є безпечне, яке є щедре, щоб ми проявили і дали можливість землі проявити свою щедрість у повному обсязі. Але для цього нам треба зробити певні дії, які допоможуть їй це зробити і віддячити нам за свої свідомі кроки. Що ми можемо використати для підживки, крім всього того, що я сьогодні перерахувала, адже все ви це знаєте прекрасно. І я думаю, що всюди таку консультацію зможуть надати. Сьогодні я хочу поговорити про інше, про те, що на кожній ділянці є багато ресурсів, які ви можете використовувати. Наприклад, часто говорять про те, що рослинам потрібний азот, фосфор, потрібний калій, і, звичайно, я з цим так само погоджуюсь, але виявляється, що в нас все це є під руками. Наприклад, зараз велика кількість опадів, у нас гарно росте трава. Зелений яскравий колір – це означає, що в траві дуже багато азоту. І якщо ми вже понад 18 років займаємося цими технологіями і бачимо, які результати в наших учасників, то хочу сказати, що це те, на що треба звернути увагу. Тому що дуже часто я спостерігаю за тим, що викошується трава, і потім просто вона виноситься, викидається і не використовується за призначенням. Ви ж можете зробити інакше. Наприклад, якщо у вас є достатньо трави, ми беремо для першого разу 15-літрове чи 20-літрове відро, Накошуємо туди трави, складаємо її. Як чим різноманітніша буде трава, тим буде краще, тому що кожна травинка, кожен вид трави дає певні мікро- і макроелементи у витяжці, яку ми підготуємо. Потім ми заливаємо наполовину водою, нехлорованою, і окремо робимо розчин. Ми даємо корисні мікроорганізми, наприклад, нам треба півлітри або емочки, або біотеравіту, або, наприклад, інших препаратів. Це є безпечні корисні мікроорганізми. І додаємо туди старого варення, можемо додати меляси. Все це розводимо до однорідного розчину і доливаємо в це наповнене травою відро. Відро закриваємо, і нам потрібно для, коли теплий вже у нас період, коли в нас вже температура піднімається, нам потрібно від 3 до 5 днів, залежно яка температура на вулиці. Що ви побачите в результаті? Ви, по-перше, не почуєте такого неприємного запаху, тому що коли навіть роблять настої з трав і потім підливають, підживлюють рослини, то це означає, що коли там неприємний різкий запах, це означає, що там відбуваються гнилісні процеси. В нашому випадку, якщо ви працюєте з корисними мікроорганізмами, це приємний досить аромат. Це аромат квашеної капусти, і з ним приємно працювати. І тут ви і заощаджуєте свої кошти, і разом з тим маєте повноцінну, гарну, якісну азотну підживку. Для того, щоб використовувати її, ви потім берете цю рідину і 1 літр рідини поєднуєте з 9 літрами води. Ви цим розчином можете оприскувати дерева, можете підливати під корінь і робити це навіть в пасмурну погоду. Можете після дощу, можете це робити в вечірній або в ранковий час. Адже корисні мікроорганізми, вони живі. І це означає, що пекуче яскраве сонце не сприяє тому, щоб вони працювали на благо ваших рослин, а отже і на ваше благо. Друге, що ви використовуєте, це траву, яка залишається. Ферментована трава, вона якраз іде для підживлення плодових кущів, плодових дерев. Вона може використовуватися для томатів, для перців, для баклажанів. Ви можете її розкладати біля полуниці, але потім зверху просто прикриваєте ще травою для того, щоб ці корисні мікроорганізми працювали довше. На що ви звернете увагу, що дуже швидко цієї трави не стане. А дерева, коли ви будете робити такі обробки, особливо коли у вас запущений сад, і якщо ви будете хоча б обробки робити раз на тиждень або раз на 14 днів у перший проміжок часу, коли ви почали це робити, то ви подивитеся, наскільки краще стануть ваші рослини. І хворіти будуть менше, і проблем також буде менше. Також хочу сказати про те, що ще Один вид добрива, який ми можемо використовувати, тут достатньо буде і фосфору, і калію, і кальцію, і інших мікроелементів, звичайно, це попіл. Ми користувалися ним давно, і, звичайно, що тут в нагоді вам стане такий простий рецепт. Ви берете, наприклад, літру попелу деревного і заливаєте його 3 літрами гарячої води. Температура води має бути 80-90 градусів. Ви чекаєте, поки цей настій охолоне, і потім доводите його до 10 літрів. Утвориться така суспензія, ви її проціджуєте і отримуєте маточний розчин. 1 літр такого розчину ми використовуємо до 9 літрів води. У вас вийде 10 літрів повноцінного гарного розчину. От оцим розчином ви можете підливати кущі, дерева, рослини без виключення, а можете, ну, крім, звичайно, тих, які люблять кислий ґрунт. От лохину попелом ми не підживлюємо, але азотним добривом ми підживлюємо, наприклад, тою ж самою ферментованим розчином. І ми таким чином можемо і по листу обробляти, і давати в кореневу систему. І що буде в результаті? А в результаті буде дуже цікавий ефект, тому що, наприклад, коли ви обробляєте таким розчином, то ви ще так само робите профілактику дерев, кущів, рослин від таких хвороб, як іржа, як борошниста роса, тому що це саме так працює, адже дуже багато хвороб люблять кисле середовище, а ми створюємо їм навпаки лужне середовище, і це означає, що така, здається, проста рекомендація дуже допомагає кожному з нас. І ми в своїй практиці дуже часто використовуємо такі рекомендації і, звичайно, що бачимо гарний результат. Хтось скаже про те, що це довго, що це треба витрачати на це більше часу. А я скажу про те, що коли ви це освоїте, то в якийсь момент ви зрозумієте, що не використовується багато часу, тому що це вже така система, з якій ви працюєте. І якщо ви живете в своєму власному будинку, у вас є земельна ділянка, у вас завжди є трава, у вас завжди є органічні рештки, у вас завжди є те, що ви можете доцільно використати і зробити інвестицію в свою земельну ділянку, зробити інвестицію в себе в першу чергу. Тому що ви тоді думаєте про себе, ви тоді щось робите для того, щоб почуватися краще, щоб у вас було більше сил, було більше енергії, було більше натхнення. А земля, природа вам завжди це дає сповна, вона дуже щедра на такі речі.
І це наша відповідальність про те, що якщо ми любимо цю свою землю, якщо ми на ній живемо, то ми повинні щось робити для того, щоб ця земля так само давала віддачу і хотіла, щоб ми на ній панували. Це дуже важливий момент, який я хочу, щоб кожен усвідомив. І в цей важкий час для нас це є також один крок, який дозволяє нам по-іншому подивитися на ці речі, по-іншому замислитися і хоч щось зробити для того, щоб утриматися тут, на цій землі. І я хочу наголосити на тому, що сьогодні це те, що передасть вам от оці результати через плоди, через смак плодів, через різноманітність цих плодів, через те, що ви побачите, наскільки це смачно, корисно і приємно, коли по такій системі почати працювати, отримувати ці врожаї. І іншого шляху в нас немає, як повернення до природних законів. Немає інших варіантів. І чим швидше ми це усвідомимо, чим швидше ми почнемо робити кроки для цього, тим кращий для всіх нас буде результат. Тому я вам бажаю натхнення. Для цього в нас так само є дуже багато різних інструментів. Це є наше видання «Дивоземля», це є наші практичні онлайн-курси «Урожайна грядка» – це також один із видів для підживлення ваших рослин і відновлення родючості на вашій ділянці. Тому щиро запрошую до нас на практичну роботу. Ваші дії – це те, що говорить про ваше усвідомлення і розуміння проблеми, яка є. Отже, до наступної зустрічі і до зустрічі з нами.